Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачне м'ясо в духовці. Це неймовірно смачна страва, яку можна приготувати як на обід, вечерю, так і на святковий стіл. Повірте, викликає дуже великий апетит. Готуємо! Беремо 8 штук уже готової, розрізаної на шматочки ось такої свинячої корейки. У кожному шматочку м'яса робимо надрізи хрест-нахрест з двох сторін. Так м'ясо швидше промаринується, а при приготуванні всередині залишиться соковитим. В окрему посудину висипаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки солодкої паприки, 2 подрібнених зубчики часнику та виливаємо 200 мл води кімнатної температури. Перемішуємо. В отриманий маринад кладемо шматочки м'яса. Занурюємо м'ясо, щоб було покрите водою. Закриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 2-4 години в холодильнику. За цей час воно промаринується і стане більш м'яким, ароматним та соковитим. Згодом дві картоплини очищаємо, миємо та натираємо на терку з великими отворами. Перекладаємо в миску і заливаємо холодною водою. Залишаємо на пару хвилин, поки будемо нарізати цибулю. Для цього рецепта беремо дві середні або ж одну велику цибулину. Нарізаємо на тоненькі четвертинки. Тут не принципово, можна і кубиками. Картоплю промиваємо, відтискаємо і перекладаємо в другий посуд. Додаємо нарізану цибулю і заодно руками помнемо, щоб вона віддала свій сік. Додаємо 2 ложки сметани, 2 зубчики часнику, пропущено через чеснокодавку, до смаку сіль, перець. Все добре перемішуємо. Але бачимо, що начинка не така соковита, як потрібно. Додаємо ще 1 столову ложку сметани. Завдяки сметані та цибулі картопля не потемніє і набуде соковитості та аромату. Пройшов час. Замариноване м'ясо викладаємо на форму, яку застелили фольгою та змастили олією. Взяли 2 столові ложки майонезу і по одній чайній ложці гірчиці та кетчупу. Все змішуємо до однорідності. Розподіляємо цей соус на кожен шматочок м'яса.
На соус викладаємо начинку з картоплі та цибулі. Відправляємо м'ясо в розігріту духовку до 200 градусів на 35-40 хвилин. Через 40 хвилин дістаємо з духовки і посипаємо сиром. Так страва набуде неабиякого смаку, ще більшої ситності та соковитості. Повертаємо на 10 хвилин в духовку. Смачна та апетитна страва готова. Рецепт приготування дуже простий та доступний. А м'ясо виходить дуже смачне, буквально тане в роті. Подаємо з улюбленим гарніром чи соусом. Можна подати з салатом, зеленню або сметанним соусом. Це вже справа смаку. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!